Перший в області шелтер для тих, хто опинився у скруті, відкрили на Рівненщині. Спочатку його планували для людей, які страждають від домашнього насилля. Та тепер прихисток надаватимуть і тим, хто через велику війну покинув або ж втратив домівку. Жити тут можна до дев'яти місяців. Для цього є все необхідне. Це спільний проект Православної церкви України та громадської організації. Такі шелтери відкрили ще в трьох областях, розповідає Катерина Курбанова.
Просиділи в підвалі, а потім вирішили їхати, бо дуже тяжко було, дуже, ми вже вік у нас такий вже не дуже молодий.
Під щільними обстрілами Харкова це подружжя прожило майже місяць, більше не витримали. Весь цей час ховалися у підвалі. Тоді вирішили рятуватися на Рівненщині, звідки родом. Там на перший час їх прихистили родичі.
Снаряди рвались за вікном, от, і ми виїхали в Рівне.
Ну, війна нас не заставила тікати звідти. А так, в принципі, там нам добре було. Україна була Україна.
Це подружжя перше серед переселенців, кого оселили у щойно відкритому шелтері. Його ще до Великої війни запланували як тимчасове житло для жертв домашнього насилля. Перше в області. Та тепер воно стане прихистком і для тих, хто через загарбників втратив усе.
Людей тридцять, заплановано на тридцять, але дивлячись, так як зараз військові дії, буде, якщо потреба більше, ми так оцінили свої потреби, ми готові до п'ятдесяти людей прийняти, але прийдеться чуть-чуть потіснитися.
Під шелтер доброчинці переобладнали комунальне приміщення, яке два роки стояло пусткою, зробили ремонт. Тепер тут є все необхідне для життя – кухня, ванні кімнати, місце, де можна попрати свої речі, а головне – прихисток для тих, хто втратив домівки. Це спільний проєкт громадської організації управління соціального служіння та благодійності Православної церкви України.
Якщо людина втрачає все, то для неї будь-який прихисток, будь-яка допомога, і не тільки матеріальна, але й духовна, інколи порада, розрада, підтримка – це є дуже і дуже важливим.
Від початку повномасштабного вторгнення ця громада прийняла майже півтисячі людей з гарячих точок. Нині більшість уже повернулися додому. Тут залишилися жителі тих областей, де досі точаться бої. У цьому шелтері їм пропонують не лише житло, хоч і тимчасове, а й психологічну підтримку.
Маємо розуміти, що сила духу сьогодні надзвичайно важлива, і об'єднання навколо турботи до людей, які потребують цієї турботи, дуже важливо сьогодні.
У межах спільного благодійного проєкту такі шелтери для тих, хто у скруті, відкрили ще в трьох областях. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, I C T V, Єдині новини.